Всім привіт! Зараз я на праці. Ну що ж, ці кішки, котики, вони живі, осталися які. А, тут була така маленька кицька, накрапалася. Її, мабуть, виписали. От, бо вона почала їсти, вона пила, їла, але в неї був щось з головою, її трусила. А ця кішка сиділа он в тій клітці. От. Її пересадили сюди. Ну, ця пухнаста теж сиділа тут. Ну, ця пухнаста вже їсть. Я бачу, їй катетер поставили. Вон, бачите? Да, привіт, привіт, моя дівчинка. Яка гарна. Да, тобі вже краще. Тобі вже краще, да, я хлоркою пахну. Така гарна дівчинка. Тільки я не знаю, чи це приютівська, чи це хозяйська. От. Ці об, об, а, ця приютівська, а це Катіна. Теж приют в неї. Вона теж не їсть. Е, теж думали, що в неї панлейкопенія, але ні. В неї щось очі тікуть. Може, якийсь вірус. Ну і в цей теж вірус. Так. Тут сиділа чорненька киця, її, мабуть, теж виписали, бо вона їла і пила. А у нас коти, коли їдять і п'ють, ми їх виписуємо. А оце що за дружочок, пірожочок? Ні, це інша киця. Тут котик, який був, в нього була панлейкопенія, і він помер, на жаль. От він, ну, там дуже було все погано. Він кров'ю ходив, він блював, він вже був ніякий, мабуть, він помер, скоріш за все. Це якась друга киця, я не знаю, що з нею. Бачите, вона сидить, вроді як хоче пити, але не може. Ну, може, теж якийсь вірусняк. От. Теж очі тікуть. Мабуть, да, вірусняк. Кс-кс-кс. Ну, от. Поки не їсть, не п'є, вона над водою сидить, її тошнить. От, в неї слюна пузириться. От.
Чого в тебе такі розширені очі? Блін, я цього сказу боюсь, це просто капець. Бо ці волонтери можуть кого завгодно принести. І скажену кішку теж. А зараз, да, зараз от сказ є. Так що ж, будьте всі обережні. Якщо ви бачите, що з кішкою або з собакою щось не те, її там крутить, її там, вона головою трясе, в неї там слина тече, не підходьте, будь ласка, люди, не допомагайте, бо це може бути сказ. От, але вона сидить над водою. От. Ну, а тварини, у яких сказ, вони від води шугаються. Що ж, отак от. І вони можуть не їсти і не пити при сказі. От. А ще є класичний сказ, а є ще тихий сказ. Коли тварина сидить, ну, взагалі без симптомів, тільки не їсть і не п'є. А потім через десять днів, якщо вона помирає, то це може бути сказ. І якщо от я знаю, що це в Росії було, що волонтери знайшли кішку в лісопосадці, от, вона була покусана. Ну і вона не їла, не пила, вони почали їй воду заливати, вона плювалась тою водою, коротше, шугалась від тої води. Ну, а потім вона померла. І якимось чудом вони повезли її на аналіз, коротше, зробили їй трепанацію черепа і виявили, що в неї сказ. І все. Так що ж таке буває? Люди добрі, я вам чесно кажу, коли я вчилася, коли я вчилася, нам сказали, ви повинні знати сказ, як отче наш, і сибірську язву, сибірку. Оці дві хвороби, вони страшні. Ну, є ще хвороби, які люди теж хворіють, але оці от дві, це дуже небезпечні. Так що ж таке. Просто у нас був сказ, ну, мене не було тоді. Я була, я пішла з цієї клініки, бо я вже втомилася. От. Два роки мене не було, і за ці два роки був волонтерша, принесла, привезла якусь кішку з дачі. Було, мабуть, все гаразд, а потім в неї почалися симптоми. От ми, ну, це вже мені розповідали. Її посадили у клітку, і вона почала гризти цю клітку, кидатися на неї, слюни бризгати. От. <laughs> А наш лікар, е, Вова, був тут один такий лікар.
От, не хірург. Хірург вообще йому, главврач вообще сказав тому Вові, говорить, не підходь до, ки, до кіці, бо в неї сказ. Не підходь до тої кішки. От. А тут Вова зробив і аналізи набрав, і, і ще щось зробив. От. Благо, що були такі гарні перчатки, і асистент, ну, асистент теж дуб-дубом. Теж, ну, не подивилася. Якби я була, якби я, я б уже такий кіпіш подняла. Мені сказали, якщо сказали сказ, все. Я б до тої кішки взагалі би не цього не підійшла і. От. Ну, а тут лікар потім, от, потім кі, ту кішку забрали на Волинську дванадцять, от, на машині. Коротше, там, як розказала, і коробками цю клітку обцюгокали, і плівкою, щоб там слина, не дай боже, попала. Ну, коротше, тут він гарно спрацював. От. І потім, коли вона приїхала, і там дзвонять і кажуть, а вона вже була мертва чи вона була жива? Ну, лікар каже, була жива. От. Ну, коротше, вона не доїхала, померла. Коротше, зробили розтин, а там сказ. І все. І лікар потім сорок уколів, той Вова, робив, ну, не знаю, скільки він уколів робив, але він робив від сказу уколи. Асистент нічого не робив. От. <laughs> От. Ну, так що ж, от такі, от такий у нас був прикол з цим сказом. Так що ж будьте обережно, особливо волонтери. Я вас дуже прошу, вакцинуйте тварин, хоч, хоча б від сказу. Бо це і ваша, і їхня защита. Ну, так що ж отак от. Ну що ж, народ, все. Отака в мене, в мене стаціонар такий от. Ви на цей срач безлад не, обри... не звертайте уваги. Так от. Ну, я так вважаю, що ця кіця поїде додому. Чи завтра, чи, чи, чи післязавтра. Ну, а ці дві поки будуть сидіти, поки не будуть їсти, вони нікуди не поїдуть. Так, Кіцюля? Що там тобі? О. Зараз лікар прийде і колоти вас, ну, мабуть, колоти. Побачимо. Все, на все добре. Всім до побачення.